Ніколи навіть гадки не мала, що я буду рієлтором. Колись давним-давно, коли треба було підібрати квартиру батькам і мені, замість проданої батьками квартири, я дивилася на роботу рієлторів і думала: Боже, яка робота, ніколи б не хотіла такої. А ви теж так думаєте, коли дивитесь на роботу рієлторів? Що то за робота? Шукаєш ті квартири по інтернету, потім їздиш по місту, дивишся їх, переглядаєш, в голові паморочиться. І я спитала у рієлторки, яка нам показувала квартиру, як ви сюди попали? А вона мені каже, мені дитині треба платити за навчання. І що ви думаєте? Через чотири роки в мене старший син, йому треба було поступати у вищий навчальний заклад. І що? Я пішла у рієлтори, щоб заробити гроші на навчання. Але спочатку я зробила ось що. Я поїхала, повчилася на рієлтора у Києві, там якраз відкрилися курси, а я тоді ще жила у Херсоні. Я повчилася тоді і зараз завжди навчаюся, вчуся, бо час, технології, законодавство постійно змінюється і треба бути обізнаним сучасним рієлтором. Але знання технологій, законодавства – це не єдине, що повинен знати і вміти робити рієлтор. Знаєте ще, що важливо? Людяність, екологічне ставлення до людей. А ще треба бути психологічно стійким, коли працюєш з людьми, бо без цього в нашій роботі довго не витримаєш. А ще треба вміти захищати свої кордони, бо якщо я не вмію захищати свої кордони, то як я зможу захистити інтереси людей, які до мене звернулися? Дзвоніть мені нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят сім сорок дев'ять чотирнадцять. Професійний рієлтор Ірма Багненко.